Гойдалки гарні, гарне розміщення, не близько біля центральної дороги.
Дуже класні тут качелі. Качелі, а і тут дуже добре зробили, що для підлітків, що можна займатися спортом. Бо не тільки тут діти ходять, а й старші. І тут і батькам із дітьми легше.
Я буду кожен день гратися на цьому майданчикові.
І бабусі, і діточки мають де гратися. Дякуємо вам дуже, вдячні вам за таку добру справу.
Сьогодні для дітей Сімера свято, оскільки ми відкриваємо перший з 5 дитячих ігрових комплексів. І сьогодні ми бачимо відкриття цього майданчику яскравим прикладом, коли нас громадські інститути в дії, коли є ініціатива громадської організації «Наш дім Перечин», переговори з бізнесом, і завдяки благодійному фонду «Френдлі Україна» та меценатам індустріального парку «Френдлі Wind Technology» разом з Перечинською міською радою ми маємо такий чудовий результат. Ініціатива продовжується. Надалі в кожному населеному пункті громади будуть відкриті такі чудові спортивно-ігрові комплекси. І ми можемо зауважити, що громадська активність – це одна з рушійних сил розвитку громади.
Я би хотів із себе подякувати фонду «Френдлі Україна», його керівнику Олександру Павловичу Шевченко. За ініціативу хочу подякувати громадській організації «Наш дім Перечин» і голові правління Сергію Білику. Подякувати всім працівникам, всім, хто допомагав реалізувати цей проект.
Я хочу привітати всіх присутніх, а це дійсно така колективна робота. Дуже дякую всім.
Хто був залучений, інвестора Олександра Павловича, гарно дякуємо. А для молоді хотів би сказати такі слова. Бережіть не лише один одного, бережіть майно, яке маєте. Це ваше спільне, це вам дарують інвестори. І я думаю, що це перший подарунок, не послідній. Ви зараз маєте прекрасний спортзал, прекрасну площадку, прекрасний спортивний майданчик. Бережіть один одного, будьте поважні до всіх.
Жителі Сімерок, Зарічево, Ворочево і міста Перечин, чекайте найближчим часом такі ж красиві, сучасні спортивні комплекси. Вони також там будуть.
Зі святом всіх і слава Україні!